Тренд 2024 року. Довгий чуб "Медуза". Якщо ви любитель чубчика, але просто не любите доглядати за ним, то довгий чубчик може стати ідеальним рішенням для вас. Такий чуб ви легко можете підстригти самій собі вдома. В минулих трендах у чуба були короткі прядки волосся, які сидять над бровами. В 2024 році чубчик буде довший. Його пасма будуть більш тупими і накриють вії. Так, такі довгі. Довгий чубчик підходить до будь-якої зачіски. Від довгої до короткої, а також будь-якого виду волосся. Прямого, хвилястого чи кучерявого. Довгий чуб "Медуза" змінить на краще ваш образ. Ви будете виглядати більш чарівно або природно. Чому не спробувати? Повірте, ви почуватиметеся більш впевненіше та гарніше. Отже, якщо ви хочете витрачати лише 5 або 10 хвилин на своє волосся, ви захочете обрати стиль довгого чубчика "Медуза". Він не потребує догляду. Щоб допомогти вам вирішити питання чубчик або без чубчика після 45 і скерувати вас до ідеального чубчика для вас, ось наші улюблені стилі чубків "Медуза", які носять круті дівчата за 45. Ваш стиліст має врахувати ваш природний проділ і структуру росту волосся, щоб створити індивідуальний образ, який м'яко вигинається від середини та довшими каскадами по краях, згладжуючи повіки. Для цієї таємничої привабливості чубчик "Медуза" – це більше, ніж просто зачіска. Це заява на крутий імідж. Незалежно від того, чи обираєте ви більш густу, сміливу версію, чи обираєте більш повітряний, химерний образ. Чубчик "Медуза" пропонує поєднання спекотного та мрійливого. На відміну від строгих густих зрізів тупого чубчика, чубчик "Медуза" тонко підстрижений, щоб забезпечити більшу гнучкість. У крайньому випадку ці легкі вусики можна легко змахнути з вашого обличчя, пропонуючи беззаперечний підхід до життя чубчика. Чубчик "Медуза" пропонує захоплюючу різноманітність варіантів. Цей чубчик привніс в салони щось нове, долаючи прірву між зухвалістю та елегантною стриманістю, таким чином доводячи, що коли справа стосується волосся, можливості безмежні. Було корисно, ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!